Ілля Пономарьов, депутат Держдуми РФ 2007-2016 років, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, вже в нашому ефірі. Пане Ілля, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що ж це відбувається? Дев'ятий генерал – це така боротьба з корупцією чи просто зачистки в зв'язку з зміною керівництва?
Ну, це обіцянка, яка Володимир Путін надав Пригожину колись. І він чесно її виконує. От він ж не обіцяв Пригожину не вбивати його, а обновити склад Міністерства оборони обіцяв. Він чесна людина, він її виконує.
Пане Ілля, що взагалі можна сказати про корупцію в силових органах, в оборонній галузі? Кожного можна взяти, якщо потрібно, застосувати цей інструмент, і не фальсифікуючи, власне, нічого.
Ну, дивіться, корупція є метод керування Російською Федерацією. Там просто принцип призначення людей на ту чи іншу посаду, якщо ти не корумпована, якщо на тебе немає відповідної папці, де все про це написано, то тебе просто не призначать. Бо це метод забезпечення лояльності людей, і це стосується усіх. Це стосується і федеральних міністрів, і губернаторів, і мерів міст, і всіх інших. Якщо там іноді там потрапляє випадково людина, ну, там буває так, як коли там на місцевих виборах хтось проходить, то вона повинна включитися в корупційні зв'язки, а якщо цього не виходить, то там фабрикується кримінальна справа, і таку людину звільняють і саджають до в'язниці.
Тобто виходить така ситуація, що в принципі зробити кар'єру неможливо, якщо ти не є корупціонером. Система тебе викине і ще й покарає.
Ніяк. Ніяк, ніяк. Але це повинно бути керованою корупцією. Тобто, якщо людина не санкціонована є крадіжником там на оборонних заказах, там те, що відбувається там, наприклад, в випадку там віце-губернаторів там зараз Білгородської області, Курської області та інших, то таку людину посадять, бо корупція передбачає, що людина повинна виконувати свої обов'язки. Якщо вона шкодує державі, то також це в'язниця. Тобто Путін сприймає цю корупцію як такий додатковий податок, як метод заробітної платні для своїх менеджерів, але вони повинні все робити за правилами. Ну і ділитись, безумовно.
А наскільки взагалі незалежно відбувається розслідування подібних кейсів і чи погоджується там з вищим керівництвом їх оприлюднення і безпосередньо арешти фігурантів?
Ну, це що стосується вищого керівництва, тобто людей рівня так званих чиновників категорії А, це федеральні міністри, депутати, губернатори, а також їх заступників, то це, безумовно, знаходиться на контролі вищого керівництва країни, слідчого комітету і доводиться до Путіна. Вони повинні бути санкціоновані, бо це має політичні наслідки. Ми ж розуміємо, що завжди такі кримінальні справи, вони можуть бути в публічному полі інтерпретовані як боротьба з корупцією, але вони також сприймаються і як нездатність керівництва керувати. І саме тому вони повинні бути підготовлені там відповідно і сприйматися населенням як боротьба з корупцією, яка санкціонована особисто Путіним.
Ну от щодо населення, яким чином вони сприймають, коли оприлюднюються то такі кейси з розкраданням на оборонців під час повномасштабної війни? І чи не підриває це якийсь моральний дух армії, волонтерів, які допомагають цій армії?
Ну, це саме те, про що я казав. Ну, питання у тому, що всі розуміють, що корупція є. І всі також розуміють, що корупція є методом керування. І саме тому військові, вони, безумовно, дуже негативно ставляться до того, що там генерали, якісь вищі чиновники Міноборони крадуть, коли вони проявляють свою власну кров там у всіх цих м'ясних штурмах і всьому такому. Саме тому, безумовно, так, у цілому та реакція позитивна, але тут треба, щоб пропаганда це правильно опрацьовувала і говорила, що це окремі випадки, що Путін з цим бореться, що це не є такою спаяною системою з круговою порукою. Ну, це все дуже важливо, і саме тому, коли такі арешти відбуваються, то, безумовно, вони готуються також і в публічному плані.
Я зрозуміла. А що взагалі, наскільки оця така боротьба з корупцією показова щодо інших галузей, не оборонки? Кому готуватися наступному до таких чисток? Це взагалі, це сигнал кому?
Тим, <laughs> хто не ділиться, перш за все, і тим, хто не виконує політичні зобов'язання. Тобто, ну, всі розуміють, наприклад, що всі без виключення губернатори також включені в корупційні схеми. Але коли на їх територіях, за які вони відповідають, люди правильно голосують за Єдину Росію, то все гаразд, це знову нормально, це їх заробітня платня. Коли відбуваються якісь заворушення, які демонструють, що вони не повністю контролюють свою територію, то тут вже зникають там питання, і вони можуть закінчитися не тільки звільненням з посад, а ще й арештом.
Дякую вам. Зрозуміло, що ви нам все пояснили, що і як відбувається в Росії, як особливо влаштована їх вертикаль. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми РФ 2007-2016 років, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, був з нами.